Харків завжди прикрашали тематичними декораціями до головних свят. Наразі місто готується до свята весни. Центр прикрашають інсталяціями, що були до війни. Як харків'яни ставляться до прикрашання, запитаємо саме в них.
Війна війною, а свята для жінок – це дуже гарно, дуже добре.
А ваша думка?
Я теж вважаю, що це дуже красиво прикрашає в ці часи важкі, бачити таку красу і бачити, що наше місто Харків продовжує жити, продовжує квітнути. Це дуже приємно.
Це дуже гарно буде. Чому? Ну, нам і так тут <laughs> сумно чомусь. Хай прикрашають, будемо дивитися. Весна.
Це дуже підіймає настрій, особливо коли це сталося поруч з місцем прильоту, то отак от гуляєш і не звертаєш увагу на погане, а переключаєшся на щось хороше. Тому так варто. Тим паче, що ці декорації, наскільки я знаю, вони з минулих років, так, тому весь цей хейт, що куди витрачаються гроші, вважаю, що він недоречний.
Думка, що треба украшати обов'язково.
Вважаю так.
Чому?
Ну, тому що це нехай люди як радіють. Весна скоро.
Дуже гарно. Харків живе, працює, це дуже тішить і дуже радісно від такого, коли бачиш це. Це підіймає дух, підіймає настрій, хочеться жити, працювати, йти далі.
Дуже варто, тому що всі, бачите, гуляють, прогулюються, фотографуються, чекають 8 березня і чекають на якісь зміни на краще.
Так, я вважаю, що треба, бо це таке саме свято, як і Новий рік. Я вважаю, що для харків'ян це дуже гарна нагода саме прогулятися, було зимовим містом.
Це дає настрій, це дає мотивацію продовжувати жити у Харкові. Це просто настрій створювати треба, щоб життя тривало і просто щоб люди хотіли жити у цьому місті. Тому я вважаю, що це обов'язково потрібно прикрашати місто до свят.
Дуже варто. Це нас надихає, це робить наше життя яскравіше. Емоції вони просто зашкалюють. Тому, да, так.
Звичайно, треба прикрашати. Ми тут живемо, працюємо і, звичайно, треба.
Ми вважаємо, що так потрібно.
В наші часи, коли така атмосфера у місті, то це піднімає настрій.
Я згадую, як, ну, ті мирні часи, у мене якось гріє душа через це. Тому я вважаю, що таке потрібно, щоб підіймати наш харківський дух.
Приємно бачити Харків такий яскравий, приємно бачити людей, які усміхаються. Я сама приїхала на 3 дні до мами і бачу, що Харків живий, Харків живе і що все буде добре. І це надихає.